І нас знову кинуло. Ринок може просто зупинитись. Декілька лайфхаків, яким чином можна буде хоч трохи оптимізувати, скажімо так, ці податки. А на що це буде впливати? На все. А ринку нерухомості жопа. Друзі, ну і в чому ж головний пиздець цього закону, чого його всі так бояться? І нас знову кинуло. І хто б це міг бути? А вже ж главний підрахуй сучасності Гетманцев. Ну і підписав цей закон, ганебний закон, наш пан Зеленський, головний я ж не втік. І сьогодні, друзі, ми поговоримо з вами про законопроект про історичне підвищення податків, як його назвали, сто чотирнадцять шістнадцять Д. Той самий, да, ганебний закон, який пролежав майже місяць у президента, і він все-таки зробив цю ганьбу, підписавши його. Друзі, ну а поки ми не почали, підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали. Друзі, ну і в чому ж головний пиздець цього закону, чого його всі так бояться? Ну, декілька прикладів. Тепер при продажі нерухомості, якщо ви продаєте другу нерухомість свою власну за рік, ви повинні будете сплатити двадцять чотири — двадцять п'ять відсотків податків. Як вам? Друзі, ну а якщо у вас одна квартира і ви думаєте, що вас це не торкнеться, хочу вас розчарувати. одинадцять-дванадцять відсотків, навіть якщо у вас перший продаж, якщо ви володіли квартирою менше трьох років. Я маю на увазі від договору купівлі-продажу або від оформлення, якщо це була новобудова, від оформлення документів права власності. Ну а тепер, друзі, розкладу це на пальцях, як кажуть. На що це буде впливати? На все. А ринку нерухомості жопа. І чому саме жопа ринку нерухомості? Тому що податки для інвесторів – це непідйомні. Ніхто не буде інвестувати в нерухомість з такими податками. Тому ми, як кажуть, приїхали. Я зараз зовсім не заздрю забудовникам, тому що в них залишається тільки одна можливість продавати кінцевому покупцю. Тобто тій людині, яка буде жити. Інвесторам більше нерухомість не буде цікава. Друзі, а я нагадаю, як перед повномасштабним вторгненням був прийнят закон про реєстр про майнові права. Там була фішка в тому, що всі інвестиції в нерухомість прирівнювались до купівлі, до купівлі-продажу квартир і іншої нерухомості. Тобто інвестиції і покупка зараз вони прирівняні. І всі проєкти, зараз нагадаю вам, як це працює, перед тим, як продавати, там з двадцять, кінця двадцять другого, початку двадцять третього року, забудовник повинен ввести всі ці свої квартири, будь-яке, будь-які комерційні приміщення в цей реєстр майнових прав, щоб не було аля, щоб не було подвійних продажів. А ну, я скажу так, що це зроблено для того, щоб держава могла моніторити всі будь-які можливості інвесторів заробляти на нерухомості. Тобто ви не зможете, як раніше це було, купити і до вводу будинку в експлуатацію продати, не сплативши податки, а заплативши тільки переуступку забудовнику. Тобто зараз всі, всі ті ж податки, які є для готового майна, вони працюють і для майна, яке ви проінвестували. Зрозуміло, да? Тобто тут у вас не вийде якимось чином уйти від цих податків. Друзі, додивіться до кінця, я в кінці розкажу про деякі винятки з правил, яким чином є можливість трошки зекономити, але це не буде сильно впливати на результати. А поки що про цей закон трошки більше. Я нагадаю, що, понятно, ми зараз кажемо про нерухомість, як він торкнеться саме нерухомості, але цей податок, він збільшений для всього. Тобто військовий збір піднят з півтора до п'яти відсотків. На ФОПи, на, і на першу, другу е, і четверту групу десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати на, на них поклали. А третя група, як основна, буде платити один відсоток на військовий збір від свого доходу. Ну, тобто, ви розумієте, від всього обороту. Там також є норми про те, що п'ятдесят відсотків ставки податку на прибуток для банків, там небанківських установ, крім страхових компаній, ця ставка дорівнює там двадцять п'ять відсотків. Воно запровадиться з початку двадцять п'ятого року. Але, друзі, на нерухомість цей податок буде поширюватись вже з першого грудня, тобто він вже працює. І зараз, коли ви переоформите квартиру, вам потрібно зрозуміти і порахувати всі податки, скільки вам прийдеться заплатити. Я розумію, що більшість цих податків якраз буде або в кращому випадку шеритись, ну тобто на продавця і на покупця вони будуть їх сплачувати пополам, або в ціну квартири будуть закладатися всі ці податки. І це буде, напевно, аля збільшувати вартість, але ми розуміємо, що зараз відбувається з ринком нерухомості в Україні. Тому реально ми побачимо, що ринок може просто зупинитись. І тому, кому, у кого нема, що дуже потрібно, да, хочеться, оце, у кого воно не горить, вони можуть просто-напросто е, почекати, подивитися, що буде відбуватись на ринку. І е, це, я думаю, що пугає не тільки мене, а пугає всіх, е, хто на цьому ринку працює, особливо забудовників, тому що я вважаю, що їх це торкнеться найбільше. Друзі, я нагадаю, що ви на каналі Нерухомість без цензури, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити наші випуски. І я зараз якраз вам обіцяв дати декілька лайфхаків, яким чином можна бути хоч трохи оптимізувати, скажімо так, ці податки.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. Ну, по-перше, і найголовніше, якщо квартира у вас вже більше трьох років, саме що ви власник цієї квартири, то, що ви там прожили, ніяким чином це не касається цього. Якщо право власності у вас вже більше трьох років, тобто при продажі ви заплатите тільки, ну, нотаріальний збір, тобто один плюс один, зазвичай це шариться на продавця і покупця, тобто це все, що вам буде потрібно заплатити, ну, не враховуючи оцінку, понятно, і е, самі услуги нотарі-, нотаріусу. А, тому тут ця норма залишається поки що, слава Богу. Тому, якщо у вас там залишається трошки почекати, щоб у вас було три роки, почекайте. А навіть якщо у вас є покупець, підпишіть з ним якийсь завдаток, хай він буде великий, для того, щоб зекономити на продажу. І підгадайте саме так, щоб у вас не було ніяких інших продажів в той рік, коли буде ця угода у вас. Це дуже, досить важливо, тому що якщо це буде вже друга, другий продаж, ваші три роки вже нікому не будуть цікаві, і ви будете платити повну суму. Береться календарний рік, тобто з першого січня по тридцять перше грудня. Це повинна бути перша угода а, за рік, для того, щоб не платити податки. Запам'ятали? Друзі, тепер другий лайфхак. Якщо ви купували квартиру саме у забудовника, досить важливо, у вас є чеки, суму, яку ви оплатили забудовнику. Тому тут і тут ще такий досить е, тонкий момент. Ця угода повинна бути вже другою, щоб ви, ви, щоб ви змогли скористатися а, цією нормою. Тут вже повинна бути друга, другий продаж а, на рік. Тобто продайте щось перше, не знаю, там гараж, паркомісце, будь-що, але щоб скористатися цією нормою, це повинна бути друга, другий продаж за рік. Тобто тут ви виходите, що платите ці двадцять чотири відсотки, але від різниці суми, за яку ви купили і яку ви продаєте. Наприклад, якщо ви купили там за п'ятдесят тисяч доларів, а продаєте там, не знаю, там за сімдесят тисяч доларів, тобто ви заплатите ці двадцять чотири відсотки, але від різниці між ці п'ятдесят і сімдесят тисяч доларів, да, оці двадцять чотири відсотки, ну, двадцять чотири двадцять п'ять, ви заплатите від цієї різниці. Це досить важливо. Чому? Тому що Якщо ця угода буде першою, то ви заплатите одинадцять відсотків від всієї суми е, вашої оцінки, да, по е, цьому договору купівлі-продажу. Тому, друзі, будьте уважні, тільки другий продаж на рік, щоб скористатися е, цією вимогою і заплатити від різниці. Тому, друзі, як ви бачите, не дуже багато у нас є винятків цих правил, яким чином можна а, уйти від цього податку. А влада робить все, щоб ринок нерухомості став саме нерухомим, щоб він, в принципі, замер, як це було у нас вже у двадцять другому році. І ми і зараз бачимо ситуацію така, як вона відбувається, що люди готові переплачувати за оренду, ніж не доплачувати за купівлю. Це дуже погана тенденція. Ми і так на такому етапі, що будується там менше двадцяти відсотків. Реально, я думаю, що будується десять, ще там відсотків десять імітують, що вони там будують. Ви, якщо дивитись нашу рубрику з Анною, вона постійно показує, що відбувається саме на будмайданчиках міста Києва. Тому це, це не то, що там ніж у спину забудовникам, а це, в принципі, така могильна плита, я б назвав, за допомогою, за допомогою Гетьманцева і нашого я ж не лоха, я ж не втіка, ми якраз добиваємо цю галузь як будівництво. А ви розумієте, що такі міста великі, як Київ, йому потрібні нові площі, це як великий організм, він постійно споживає, споживає ці жил-, жилплощі, вони, люди, людей все більше і більше в Київ приїжджає, шукають кращої долі. Тому е, зараз е, це буде такий, напевно, стоп, напевно, такий буде, м, я не знаю, момент істини, де ми побачимо таких відчайдушних забудовників, які будуть вистоювати, продовжувати, не знаю, де вони будуть брати інвестиції і де вони будуть шукати кінцевих покупців, тобто вже ті, хто буде жити. Але я хочу при цьому, при всьому при цьому побажати нам знаходити в собі сили і не забувати, що, в принципі, країна у нас є тільки завдяки нашим воїнам, тому не забувайте донатити, не забувайте про тих, хто дбає про нас, хто дає нам можливість виживати, хто дає можливість нам працювати. І вони ніяким чином не винні, що в нас така тупа влада. Ми повинні їм допомагати і постійно пам'ятати про це. Ну, а з цими довбнями, не знаю, друзі, мені здається, що робиться все для того, щоб люди просто втікали з країни, де йдуть такі, де йде таке пригнічення власних наших людей і, і ну, просто забирають можливість будь-яких інвестицій і бажання, да, вбивають бажання інвестувати в Україну. Ну, тому При тому всьому, що зараз робить влада, я думаю, що для диверсифікації ризиків потрібно шукати паралельно, напевно, ще якісь ринки, тому що двадцять чотири відсотки, ну давайте, на чому тут можна буде заробити, я не знаю. двадцять чотири відсотки податків або навіть дванадцять відсотків податків від е, повної вартості заробляти буде тільки держава. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока.